Всім привіт! Ви на каналі Бумажні сюрпризи, і сьогодні у нас обзор на перший каталог. Так, Настя, давай коментуй. Це в нас колекція була
Магнус.
Магнус. Такі були пакетики. Далі була колекція Рамзес. <laughs> Вже забула. Це поприклеювали ми пакетики, не викидати. Ну, я вважаю, що це сама така смішна, <laughs> неудачна колекція. Її можна повторити. Да, Настя?
Угу.
Це колекція
Мулан.
Мулан, каже Грумша. Це колекція
Он написано.
Скейти. Да. Оце мені колекція понравилася, я хотіла б її повторити. Колекція Факти. Тут був леопард, вовк, тут їхні характеристики. Також ось про кита, про лягушку, про лемурів і про піранью. Лемурів ми бачили, кстати, вживу у Полтаві в Ковалівці в зоопарку. Це колекція Чіп і Дейл.
Дейл.
Такі пакетики були. Ой, що <laughs> отпало від старості. Так, і такі ще три. Це були бакугани на телефон, да? Обої на телефон.
Угу.
Що таке? Настя малювала. Такі були пакетики. Такі обої. Це бакугани. Це морожено для бакуганів. Така ось. Мені подобається це. Так, це теж, да, щось було це, на чехли бакугани.
Угу.
Я вже забула. Такі були пакетики. Далі. Це обої на телефон Disney. Це Рапунцель, це Аріель, Мулан, Раф, я вже забула, Попелюшка, Білосніжка і Блум. Мені це подобається.
Що це написано в...
Водафон. <laughs> О, це моя теж любима колекція Маска. Ось така смішна, така, така, така.
А це я така на ігрушки.
<laughs>
І така теж. Це на мультики. Це типа дайте мені цукерочку, а це... Ой, господи, я не хочу читати.
Оце, кстати, я першу саму малювала наклейку. Така красива. Оце останнє <laughs> було.
Гроші, гроші, гроші.
Да. Так, це собираємо наклейки бакугани.
Це угадай по емоджі казку. Це у нас була курочка ряба, Червона шапочка, кіт у чоботях, рібка, білосніжка, попелюшка, Рапунцель, колобок, рукавичка.
Рібка.
Така колекція. Це зачіски моєї доньки, які я їй роблю.
Я ношу таке.
Да. Це колекція Друзья уточки Лала Фанфан. Це ось такі і одежка до них попадалася. Друзі. Це сучасні принцеси, це то я вже вважаю, <laughs> неудачна така, не вийшло в мене такочка. Щоб... Це морожено Настя малювала. З кавуном. Це щось таке на дерево похоже.
Кущик.
Кущик. <laughs> Це прикрашаємо кружки. Це такі ось така прикольна теж колекція. Це термоси Настя робила. Це рюкзак. Собираємо, що потрібно в шкільний рюкзак. Це тут кошельок, деньги попадалися. Тоді антисептик, бальзам для губ, така розчосочка, термос, розчосочка, телефон, маска, масочний режим. Це книги, зошити, тут пенал. Тут в пеналі така Настя робила косметичку, да. Пенал косметичка. Так, це ланчбокс, влажні салфетки, теж книжку Настя малювала. І в пеналі тут такі теж принадлежності. Лінійка, ручки, циркуль. Таке непогане, мені понравилося. Це короткі запитання були. Це теж на телефон обої.
А прочитай запитання.
Та, запитань немає, це тут вже якби відповідь. А, да, запитання було, да. І ну, це пакетики.
Так треба ж прочитати людям.
<laughs> Чим ми малюємо, що робиш у вільне время, коли лягаєш спати, який твій телефон, яка улюблена їжа, що носиш, з чого робиш бумажні сюрпризи. Настя писала, <laughs> помилки є.
І оце. І оце.
З чого? З чого?
А оце що?
Що носиш?
А.
Настя навіть не впізнала свій почерк.
А два привіт там написано.
Ось такий ось обзор на перший каталог. Ставте лайки, підписуйтеся. Дивіться наші обзори, бумажні сюрпризи, також обзори на канцелярію. Ми будемо записувати і обзор Розпаковка бумажних сюрпризів, а також обзори будемо, якщо заказувати, будемо що ще канцелярію чи якусь одежу, з Джум я планую заказувати, то я теж буду робити обзори, так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.
І ми там.
Дуже буду рада читати ваші коментарі. Обирайте також на следующий раз пакетики для розпаковування. Всім дякую за увагу. Пока-пока!
Пока.